Ой, краса! А щоб таку красу зробити, треба зняти наступні мірки, які саме читай в описі до цього відео. На тканині відкладаємо довжину чобітка і ширину вгорі та внизу, і з'єднуємо ці точки прямою лінією. Далі наносимо припуск і вирізаємо нашу першу деталь. Таку саму деталь вирізаємо з дублерину і підкладки. Дублюємо нашу основну тканину і складаємо її лице до лиця і сколюємо шпильками. Те саме робимо з підкладкою. І зшиваємо на швейній машинці на ширину припуску. Далі розпрасовуємо припуск на основній і підкладочній тканині. Вгорі вирівнюємо наш чобіток і вкладаємо одну деталь в іншу і сколюємо шпильками по верхньому зрізу. Зшиваємо на швейній машинці і вивертаємо. Припрасовуємо і внизу запрасовуємо припуск в один сантиметр. Вирізаємо прямокутники чотири на тридцять сантиметрів з основної підкладочної тканини. Основну тканину дублюємо і складаємо ці деталі лицем до лиця і зшиваємо на швейній машинці, залишаючи незашитим один край. Висікаємо кутики, зрізаємо зайву тканину, вивертаємо і припрасовуємо, утворюючи перекант. Від шва в сторону переду відступаємо п'ять сантиметрів і намічаємо цю точку. Вкладаємо всередину наш прошитий декоративними строчками хлястик і закріплюємо його шпильками. Одягаємо наш виріб на чобіт і дивимося, щоб все гарно виглядало. Якщо нас все влаштовує, то знизу і вгорі прокладаємо декоративну строчку і закріплюючи тим самим на відстані три міліметри від краю. Намічаємо розташування нашої кнопки і за допомогою преса робимо спочатку отвір під кнопку, а потім встановлюємо на відповідній частині кнопки. І все, наш чобіток готовий, можна одягати і насолоджуватись результатом. Все легко і просто. І це стане додатковим аксесуаром до новорічного образу.